Харчування гроші, і нам потрібно прийняти, бо вже розписи у нас закінчені, ну, щоб дітки наші харчувалися безкоштовно перші, четверті класи. Правильно я говорю?
Да.
Ось. І всього у нас буде 10 запитань, постараюся довго вас не тримати, відповідно до порядку денного. І в зв'язку з тим, що у нас немає світла, то я б просив, у вас є кожного порядок денний, перше і друге питання поміняти місцями. Тобто про внесення змін до бюджету буде другим питанням, а про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на 2025 рік, що буде перше питання. Фактично у нас є 12 депутатів, я 13-й, і сесія є правомочною. Сьогодні ви всі читали, як вітали рашисти Київ і не лише Київ, як вони бомблять Чернігівщину, як вони прифронтові. У п'ятницю я повернувся звідти зі сходу. Ну, повірте, там ситуація дуже напряжена. Дуже. Хлопці тримаються, і дівчата, ну, тримаються як можуть. І дякую за ту допомогу, таку сильну, хто чим допомагав, були які збори, хто долучався, всім, ну, дякую. Для того, аби ми могли почати сесію, давайте вшануємо хвилиною пам'яті та мовчання тих всіх, хто загинув в ці кляті дні, всіх, кого вбили. Дякую, прошу сідати. Для того, аби ми могли підраховувати голоси, Надія Мефодіївна, візьміть двох дівчат, прошу в лічильну комісію. Там візьміть. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу проголосувати за склад лічильної комісії. Хто за, проти, утримався, лічильної комісії, а також затвердити порядок денний 43-ї сесії 8-го скликання від 22.10.2025 року у кількості 10 питань. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Тому 43-ю сесію 8-го скликання від 22 жовтня 2025 року оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Переходимо до розгляду наших запитань. Як я й говорив, хотів би поміняємо, бо роздруковано було вчора, да? Сьогодні не було змоги роздрукувати. То перше питання будемо вважати про затвердження програми сприяння публічності та розвитку казначейського обслуговування на 2025 рік. Валентина Дмитрівна, начальник казначейства Баранівки, звернулася до мене з проханням, в них катастрофічно не вистачає на енергоносії, і вони хочуть якесь там ще обладнання купити, принтера чи що, да? Фактично вони нас ніколи не підводили, завжди йшли на зустріч, радили, як правильно оплачувати, як правильно то все робити. Вони в нас просять 10 тисяч гривень на їхній розвиток. Ось, тому прошу зараз затвердити цю програму. Можливо, є запитання. Якщо нема, прошу перейти до голосування про затвердження даної програми. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до другого запитання про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Олена Іванівна, основні аспекти, прошу.
Да.
Шановні депутати, змін насправді небагато. Основним таким є це субвенція з державного бюджету місцевому на забезпечення харчуванням учнів загальної середньої освіти у сумі 313 тисяч 700. Це ми харчуємо за кошти державного бюджету початкові класи. Ось, і місцеві податки збільшуємо доходну частину на 58 тисяч 360 гривень. Тому, відповідно, збільшити видаткову частину бюджету на 372 тисячі 60 гривень, в тому числі харчування діток 313 700, інша субвенція бюджету Баранівської міської територіальної громади на школу мистецтв 43 тисячі 743 гривні, субвенція на державному бюджету на виконання, на реалізацію програми, що тільки що була затверджена, 10 тисяч, і землеустрій на виготовлення документації по оцінці землі 4617 гривень. Там недостатньо для оплати даних послуг. В цілому бюджет громади за доходами становить 44 мільйони 890 тисяч 450 гривень без урахування трансфертів, тобто наші податки надходження становлять 24 мільйони 940 тисяч гривень, за видатками 49 мільйонів 266 450 і за фінансуванням 4 мільйони 376 тисяч гривень. Ось такі основні, що я.
Це державна субвенція. Тобто ми додаємо 50 з лишнім тисяч, 40 з копійками там йде на школу мистецтв, у нас навчається там 6 діток, які їздять в Баранівську школу мистецтв, і вони нас просять, ну, за них платити кошти. В минулому році ми так само давали, да? Тоді було 8 чи ні?
Да.
Чи так само 6 було?
Ну да, ми в цьому році їх фінансували січень-травень, а тепер вони звернулися, є дітки, бо дітки
Ну,
змінюються по навчальному році, і вже з вересень-грудень оцих 43 тисячі, це воно фінансується з місцевого бюджету, ну і Баранівська громада вважає, якщо наші дітки і на оці, там є розрахунок, все було, да, все ми звіряли.
все підтверджено, тобто там все чисто на чисто. Можливо, є запитання? Якщо немає, прошу проголосувати про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду третього запитання про надання дозволу на передачу дизельного пального з балансу Дубрівської сільської ради на баланс Звягельського РТЦК та СП на безоплатній основі. На минулій сесії ми виділяли кошти у розмірі там 25 тисяч на придбання їм 500 літрів дизельного пального. Чому так? Рада оборони області попросила всі громади Не підпис губернатора був, де відповідно цієї Ради оборони області, вони звернулися. На минулій сесії ми виділили. Фактично, я вчора говорив із Андрієм Мігієм, це він ТВО, там, мені здається, то каже, що от у нас лишилося, ну, це навіть не на оповіщення, а 20 літрів дали на похорон, навіть нема чим їсти. Ми не видумували ніяких схем і тому прошу їм передати. Вони закуплені вже є і просто передати. Якщо є запитання.
Скільки літрів?
500. Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого запитання. Земельні питання. Олена Іванівна, ой, Олена Юріївна, прошу вас. Якомога швидше, бо я багато депутатів поспішає.
Добрий день всім. У нас на розгляд виноситься 5 питань. Перше питання – це щодо надання дозволу на розроблення технічної документації. Тобто це невитребувана земельна частка пай. Матієвський Віктор Омельянович є спадкоємцем земельної діляночки, є пакет документів вже від нотаріуса. Чи Так, один.
Це один, так? Це паї Невидрибок?
Так.
Да? Якщо немає запитань, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого запитання.
Наступне питання – це у нас на затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок, тобто земельні ділянки під будинками. Оформлено право власності на житлові будинки згідно чинного законодавства, що ми маємо передати у власність лише хто має право власності на будівлю. Це в нас Максимович Іван Антонович, село Дубрівка, Меліоративна, номер 25, 25 сотих під будинком. Друга у нас справа – це Шащук Валентина Валентинівна, це на село Хижівка, вулиця Миру, 6,7, теж 25 сотих.
Дві, да? Дві папочки. Прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду шостого запитання.
Шосте питання – це на затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на земельні частки паї. Тобто вже технічна документація виготовлена, на попередній сесії надавався дозвіл. Це в нас тут Кондельська Надія Дмитрівна, КСП «Жовтнева перемога». Потім у нас Безпалюк Ольга Лаврентіївна, і вони тут два є співвласника, це теж по спадщині, і Челей Тетяна Лаврінівна. Це друга наша папочка. А третя, це, пам'ятаєте, на попередній сесії Блиндюк Петро Васильович, що видався державний акт, а була пропущена дорізочка земельної діляночки, тут 0,5571 га. Три папки по паях. Чи є
Прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду сьомого запитання.
Сьоме питання – це у нас щодо затвердження технічних документацій земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Ну, так як ми всі знаємо, що під час дії військового стану земельні ділянки у власність не надаються для ведення особисто селянського господарства і не затверджуються. Але так як у 2023 році була зареєстрована земельна ділянка у базі, ну, лише кадастровий номер, тобто в НКС, а дозвіл надавався в 2021-му, люди мають право написати, але ми все рівно надаємо відмову у затвердженні згідно перехідних положень під
Це ті, що на нас на суд подали двоє, чи ні, Денис Вікторович?
Ні, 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 це не передавали.
Ні, це окремо.
Це у нас Ковальчук Галина Вікторівна і Ковальчук Валентина Прокопівна. Це Звягель, це
Ну це вони, я так розумію, з тої всієї когорти, що це хочуть в Глиняці, там де в лісі, да?
Там далі, да.
Ота? Я зрозумів. Там їх 6 було заявки, вони нас на суд подали, двом із них ми відмовили, вони суд нас зобов'язав розглянути ще раз, да? Це на минулій сесії ми тоді, да? Пам'ятаю, було.
Та ми розглянули і дали відповідь.
Надали відповідь.
Ну, там то вони просили надати дозвіл їм, щоб виготовляти, а тут вже хочуть, щоб затвердили, передали вже у власність. То ми відмовляємо у передачі у власність і затвердженні технічної документації. По 1,5 гектара.
По 1,5 гектара, да? То що, голосуємо за що?
Ну, що відмовити, ну, згідно закону, ну, за
Відмовити, да? Да, відповідно до законодавства. Да, прошу проголосувати за відмову.
Земельного кодексу.
Хто за?
І п'яте наше питання – це що
Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. І переходимо до восьмого запитання.
да. Це затвердження технічної документації щодо документація, вірніше, звіт з експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Як пам'ятаєте, на попередній сесії надавали дозвіл на виготовлення експертно-грошової оцінки. Це, можливо, поясніть, де ці діляночки.
Дві земельні ділянки, да?
Так, дві земельні діляночки. Одна,
Дивіться, дві земельні ділянки — це територія під Терсанітом, там, де зараз є. Вони зараз в оренді. Денисюк Олександр Федорович звернувся до мене, виготовте, і ми будемо говорити з приводу того, чи є можливість там, ну, ми хотіли б їх придбати на оренді. Ну, я ще не готовий сказати, чи там будуть поляки до цього. Ну, попросив зробити експертну оцінку, щоб ми знали, що якщо навіть і будуть поляки готові в нас її викупити, під їхніми ж, це прирейковий склад і через дорогу. Да? А скажіть по цінах. Там землі промисловості.
перша діляночка, перша діляночка 1 гектар 50, 580, 2 мільйони 254 60 680 гривень. І друга діляночка 1 гектар 60, це 2 мільйони 418 380.
А який відсоток них оренди?
В них 6 чи 8?
6% нормативки на
6%, так?
Але вже від цієї суми.
другу.
А?
Ні, це
Ні,
Але там
експорт.
це експертна.
була від нормативної, там йде від нормативної, а це експертна на продаж.
Це від нормативної.
Нормативка трошки менше.
Експертна зазвичай більша, як нормативка.
Так, на в рази більше.
Експертна зазвичай більша.
Да.
По 6% це ж не такі вже ж.
А як вони захочуть викупити?
Ну, то це ж.
І якщо щось хочуть строїти, то на свою
Будуть податок платити там, який
На свої, не хочуть на чужому.
Будуть платити податок.
податок, мабуть, ще буде більший. Як
Да.
Окрім цього, навіть якщо вони потім захочуть купити, то податок будуть платити
зазвичай, оренда завжди менша.
Будуть,
відповідно.
Да.
да, земельний податок будуть платити.
Да. Ну нічого, фактично таке.
Він буде більший.
Наразі ми просто затверджуємо ці цифри, да, по нормативно-грошовій, по експертній оцінці.
Да, ці оцінки.
Прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про затвердження у прийнятих в міжсесійний період розпоряджень сільського голови. Сереж.
Прошу затвердити рішення виконавчого комітету 91 від 10 жовтня, де було надано грошову матеріальну допомогу громадянам на оперативне лікування, на лікування, до матеріальна допомога до ювілейної дати, для вирішення соціально-побутових умов і на реабілітацію військовослужбовцям загальною сумою 112 тисяч 500 гривень.
Зазвичай у нас жодні в місяць плюс-мінус допомог йде 60-70 тисяч. В цьому чому тут більше? У нас, ви знаєте, Владислав Пашкевич з Красулі поранений був,
Шипа
Шипа Коля і Саша Герасимчук.
і Саша Герасимчук.
По 25 тисяч. Ось тому така от сума і набігла. Да? Це все?
Да, да.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. І сьогодні вранці, зараз я все розкажу.
Павлович, а з мокрого цьому
З Закриничем знову.
тої закриті.
Да. Зараз я все розкажу. Сьогодні вранці прийшла дружина Толіка Куца, у нас опалювачем працював в школі, в нього там шунтування робили.
Ще будуть робити операцію.
І ще будуть робити. Я прошу так само, от ми через що ручкою дописали 10 запитання, прошу так само виділити на сесії 25 тисяч гривень на допомогу. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ось ми розглянули ці 10 запитань. На вашу відповідь по Толіку, по Закриничу. Вчора я говорив із дружиною, Галя поїхала вчора до нього. Фактично зараз все йде безкоштовно. А я їй сказав, вона все в курсі про те, що якщо вони будуть знати, що там сума там буде 150, 200 конкретно, ну, ми зразу беремо позачергову сесію і виділяємо.
Угу.
Ну, тобто наразі вони не знають, скільки потрібно.
Ну, вона казала там, що я не знаю зараз.
Наразі вони не знають, да, дуже сильні фантомні болі. Саша Толоченко з ним зв'язувався, там його підтримує, як може, по телефону.
Ні, говорила.
Ну, Саша молодий, то в нього трошечки воно якби краще заживало і все інше, а тут вже чоловіку 50 років і дуже, дуже важко. Дуже. І в нього вище коліно, обидві ноги. Ну, тому от так от я на ваше питання відповів. Да? Можливо, є ще до мене запитання, якщо ні, будемо закінчувати сесію. Якщо немає, то 43-ю сесію 8-го скликання від 22.10.2023 року оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам ще раз, що знайшли час.
Дякую. Сільської ради.
Третя.
Не встигла.